Всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про новий каталог Максима Загреби «Обігові монети України». Так, очевидно, цей каталог про обігові монети України, так. Тут є різновиди, куча інформації про обігові монети. Для мене тут особисто цікаво є інформація про обігові монети, які є в річних наборах. Тобто тиражі, ціна, тобто тиражі тут не так складно, бо це ж вони відповідають фактично тиражам річних наборів. Але відповідно орієнтовні ціни, ось якість чеканки, видно, що краще тих монет, навіть не по фотографії. Фотографії якісні, друк якісний, тобто все тут наочно видно і якось приємно це все читати і переглядати. Це очевидно про обігові монети України. Це гривня. Далі в нас буде інформація 1, 2 гривні, 5, 10, це з річних наборів і обіговка. Тобто з річних наборів, але чомусь з 23-го року. В принципі, деякі монети є вже ж і новіші, не тільки, а 5 гривень взагалі 20, а ні, тут вище є. 23-го. 10 гривень, так звані цинкові 10 гривень, великі, до 22-го року. І з 22-го року всім нам звичні десятки обігові монети. Так, щось цікавого, що я не очікував тут побачити. Тут є інформація про роли. Роли досить популярні зараз стали. Ще буквально 2 роки тому ніхто, 2-3 роки тому роли так і не цікавився. Зараз тут є, навіть Загреба не виділяв їх як окремо в каталозі, тобто не систематизував інформацію по них, тобто не було це масовим. Зараз це досить масово, це як один з різновидів колекціонування обігових монет України, це монети в ролах, банківських ролах. Тут є орієнтовні ціни, щоб собі ознайомитися. Також неочевидно, що я не очікував цей набори, річні набори монет. І так подивившись, я був трішки в шоці, адже ціни зараз дуже кусаються на річні набори. Я прям, взагалі, вони завжди були недешеві, ну, тобто, а тут прям, я дуже в шоці, насправді. Не знаю, наскільки вони відповідають дійсності, я не звіряв, не дивився проходи, але ціни досить захмарні. Ось цей набір 18-го року 6 тисяч, то це, чи 16-го року 6 тисяч, якісь, не знаю, мені здається, що це занадто великі ціни. Ну, можливо, я помиляюсь. І саме цікаве, найцікавіше фактично, що тут таку, як зробив вкладку Загреба про майбутній 20-й каталог монет України, всім нам звичні каталоги від Максима Загреба, тут це буде фактично ювілейний 20-й в цьому році, 25-му. І він тут Вставив картинки, я, наскільки я зрозумів, проаналізував, це чим попередній каталог буде відрізнятися від нового. Тобто вам вже не потрібно, якщо ви маєте попередній каталог, купляти новий, бо тут вся є необхідна інформація, тобто зміни, якщо вам цікаво. І все. Каталог фактично цікавий, можу сміло рекомендувати. Хто має старі каталоги Загреби, він знає, що там досить це якісно зроблено, систематизовано, описано, гарні картинки. Це приємно читати, перегортати і собі мати завжди під рукою. Посилання на сайт Загреби, можливо, ви і знаєте, але я все одно залишу, бо рекомендую каталог для придбання, адже інформація є фактично актуальною і свіжою. Ну, хіба що по річних наборах не знаю, наскільки це правда, ну але сам факт. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.